Всеукраїнський проєкт «Мішечок», який організував міжнародний молодіжний рух «Шкільний світ переробки», стартував третього квітня. В Шосткинському екоцентрі Сергія Корнієнка не змогли пройти повз цієї події і вирішили долучитися до такої корисної і цікавої ініціативи.
Щороку у світі використовують близько п'яти трильйонів тонн пластикових пакетів. І близько восьми мільйонів тонн цього пластику потрапляє до океану. І це ж впливає на екологію, на планету. І тому ми всіх закликаємо бути екосвідомими, долучатися до подібних е, рухів, до подібних активностей.
Тож завдання проєкту полягає у тому, аби заохотити здобувачів освіти виготовити торбинки, які мають стати екологічною альтернативою пластиковому пакуванню і сприятимуть поширенню екологічного мислення та звичок.
До цього проєкту можуть долучитися учні, батьки, викладачі і взагалі всі небайдужі українці. Шити мішки, мішочки можна з використаної якоїсь речі, наприклад, яка вже прийшла, ви її не використовуєте, але з неї ще можна перешити мішечок.
Як це робиться, у екоцентрі Сергія Корнієнка показали на власному прикладі. На фейсбук-сторінці закладу вони розміщують фотографії своїх вихованців з вже готовими мішечками та супроводжують публікації відповідними хештегами.
У цьому проєкті можуть як індивідуально брати участь, так можна і брати закладам. Ми зареєструвалися як колектив, так, на сайті, і у нас є на сторінці у Фейсбуці посилання на цей сайт. Якщо хто бажає, може долучитися, також зареєструватися.
Конкурс триватиме до дванадцятого травня. За його підсумками буде визначений переможець. Головний подарунок – принтер для сублімаційного друку – отримає той навчальний заклад, учні якого пошиють найбільшу кількість мішечків.